Ким ви були до війни?
На той час, на лютий місяць, в Хмельницькому НДКЦ в дослідженні зброї. Це судовим експертом працював. А взагалі війна мене застала ще в 2014 році, я на Донбасі служив в ДСНС, в саперах. У 2014 рік ми там зустріли війну, скажімо так. Я сім'ю був відправив і ще десь до кінця 2014 року я там займався розмінуванням і потім перевівся сюди вже в наш Хмельницький аварійно-рятувальний загін. І тут вже звільнився і пішов в НДКЦ потім.
Чи стала війна для вас несподіванкою?
В деякій мірі так, в деякій мірі так, але ще говорю, що я ще з цим столкнувся в 2014 році. Просто ми всі в душі десь вірили, що цього не буде. Ну, надіялися, що все якось воно там якимись там домовленостями, здоровим глуздом, що Росія собі там не дозволить, керівництво Росії. Ну, на жаль, сталося те, що сталося, і прийшлося взяти себе в руки і йти захищати державу. Взагалі, правильна, як то кажуть, правильна риторика, що то, ну, готуватися до найгіршого. Ну і в душі надіятись на краще.
Декілька порад, як готуватися до мобілізації.
Порада одна може бути. Кожний громадянин нашої держави, України, свідомий, повинен зрозуміти, що він вміє. І бути готовим до того, що треба робити якийсь вклад в нашу перемогу. Вмієш хорошо пекти хліб, значить печи хліб, допомагай всьому. Вмієш виготовляти дрони, значить дрони. Хорошо стріляєш, значить треба йти в стрілки, в піхоту. Ну, це повинен кожен собі усвідомити і зробити цей крок. Ну, нікуди вона від нас не дінеться, вона йде вже, і гинуть наші хлопці, і поранені. Їх треба підтримувати, хто чим може. Взагалі не шукати собі якісь там відговорки, знаєте, там мене це не стосується. Всіх воно нас стосується. Це наша земля, це наша країна. В кого є діти, хто молодий, що там будуть діти. Ну, хочеться, щоб ми жили в вільній, процвітаючій країні. Тому кожен повинен усвідомити, що треба щось робити. Маленький вклад, і він принесе велику перемогу. Спорт – це взагалі один із таких ключових, тому що дійсно там навантаження дуже велике, іменно фізичне. До цього треба бути готовою. Вдосконалення своїх навичок при стрільбі. Ну, у нас є тир один, є полігони якісь, в яких можна десь записатися і піти здобувати якісь навички, як мінімум. Так же саме на керування дронами. Ну і взагалі, хто от в душі відчуває, що він може зробити, і в цьому напрямку можна розвиватися. І підійти, коли вже мобілізують, підійти вже більш підготовленим і вміти певний якийсь напрямок.
Як цивільна особа може наближати перемогу?
Скажімо так, самим елементарним це тою же підтримкою позитивною, а не негативними якимись вкидами, новинами і розповідання оце один одному, що там мені сказали, там все погано, хлопці голодні. Просто навіть морально підтримувати в плані і новин, в плані якихось розповідей, не шукати негативу. І так негатив є, а просто на позитиві трохи думати про краще. І допомагати хто чи може. Можеш хоча б ту гривню задонатити, то її треба донатити, тому що вона внесе вклад. Ніхто не говорить про великі там якісь суми. Хто скільки може, будь ласка. Хтось може там печиво спекти, таких випадків. Це круто, це класно, і воно допомагає хлопцям, і зігріває і морально, і фізично, і у всіх напрямках.
Зв'язок із рідними.
Підтримка рідних, близьких, друзів, вона дійсно підбадьорює, морально підтримує, але дійсно це має бути в міру, а не кожних там, грубо говоря, 30 хвилин тобі хтось там. Це має бути в міру воно все. Тому що деколи є такі випадки, що ти просто не маєш часу відповідати там. І взагалі і часу, і ну, різні настрої бувають. Тому це все має бути в міру, але без рідних, без підтримки, без друзів, без наших волонтерів, без... Ну, це було б дуже набагато важче і взагалі. Тому це дуже супер, що коли люди гуртуються, і, я ж кажу, і роблять цей вклад, і рухаються. І
Що з пережитого під час війни стало найбільшим потрясінням?
втрата людей, однозначно, втрата побратимів, хлопців. Та розруха, яку несе ворог, розруха. Села, які змітаються в ноль, міста розбиті. Ми зайшли в Харків, там район Салтівка, все розбито. Ну, так. Просто що немає якоїсь людяності, все знищується, не дивляться діти, жінки, їм все рівно. Це таке якесь. Коли в 21 віці, ну, тяжко зрозуміти, що так от може бути. Ми повинні якось розвиватися, рухатись вперед, а Росія нищиться, все нищиться. Все, що розвивається і несе добро, воно все нищиться.
Як військові витримують постійний стрес?
Підтримка один одного, підтримка один одного, підбадьорювання, страх – це нормально. Всім страшно. Мені дуже було страшно і впевнений, і це нормально, але підтримка один одного, підбадьорювання, жарти – це саме ключове, там, шукати в чомусь там позитив, і переводити це все в жарт. Ну, підтримка, тільки коли побратим один одного підтримує, то саме і результат, і воно дає такий стимул рухатись вперед.
Як з 2014-го змінилася армія України?
Дуже. Змінилось дуже в позитивну сторону, в професійних якось, ну, забезпеченні. Ми вчимось теж, ми швидко вчимось. Нас з 22-й рік заставив швидко навчитись те, що там певні роки, може, було упущено. Розвиваємося, рухаємося, шукаємо виходи з якихось там ситуацій незрозумілих. Ну, ми професійна, сильна, завдяки підтримці людей, армія. І це ще, і ми будемо розвиватися. І від нас ще будуть брати приклад, і ми ще будемо їздити і навчати, там хлопці, які більш досвідчені, будуть навчати ще, я думаю, армію країни НАТО. Там. Ті зразки зброї, які нам надають допомоги, ми їх опановуємо. І зразу ж спеціалісти, я не сильно в цьому, але я бачу це, люди, які в цьому розуміються, вони вдосконалюють, що треба вдосконалити. І це круто, вони покращують характеристики, вони розвивають в більш в широких масштабах, скажімо так. Тому, ну, ми працьовита нація, ми не чекаємо, що там... Просто, да, нам трохи важко, бо трохи там економіка не так була розвинута. Але нас навчила ця біда, і ми рухаємося вперед. Рухаємося.
Чому вас навчила війна?
Більше розбиратися в людях. Ну, я так собі думав, що я непогано розбираюсь, бо все-таки там якийсь досвід з людьми, роботи з людьми був. А от іменно так, от, що більш розширило мені кругозор в цьому напрямку, в плані. А взагалі так, якщо, ну, виживати, мабуть.
Якою буде Україна після перемоги?
Незалежною, економічно сильною, з сильною освітою, медициною, щоб люди один одного підтримували, не були такі злісні, злобні, як правильно виразитись, добріші які стали. І ми рухалися, і ми давали, щоб приклад з нас брали, не щоб з нас брали приклад. Тому що ми сильна нація, в нас є на чому рости, на чому розвиватися. Ну, на жаль, от нам не дають це, не дає. На даний час Російська Федерація хоче нас знищити. Ну, ми не здамося. Тому процвітаючу сильну країну з сильними людьми, морально, з людяними, з добротою, з посмішкою, щоб можна було сідати рано в маршрутку, і люди посміхалися, і бажали гарного дня всім.